Прем'єра тринадцятої та чотирнадцятої серії серіалу «Просто Надія» відбудеться вже завтра, в середу, двадцятого березня, на телеканалі С Т Б, розпочинаючи з двадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? В тринадцятій серії відбудеться воз'єднання родини Ткаченків, але все буде дуже складно для Надії. Надія провела ніч із Максимом, усвідомивши, що вона кохає саме його. Проте жінка не може впоратися з почуттям провини, адже вважає свою родину ціннішим за кохання. Невже вона пожертвує власним щастям заради дітей? Повернення Юрка ощасливило його дітей та матір, яка сподівалася, що Юрій поставить невістку на місце. Юрій дізнався про те, що його дружина ночувала у Макса, проте вирішив це приховати. Навіщо? Що він задумав і чи надовго повернувся? І кого врешті-решт вибере Надія? В чотирнадцятій серії Юрій вирішить рятувати родину. Спочатку Юрію було байдуже на почуття дружини, проте візит мера кардинально змінив його плани. Хай чоловік і вважав фудтрак надто дрібним для своїх амбіцій, гарант від мерії може усе переграти. Що задумав Юра? Спочатку Юрій знецінював досягнення й талант Надії, проте її розмова з мером сильно змінила плани чоловіка. Ткаченко вирішив дати шанс цьому бізнесу, тому відклав питання розлучення на потім. Надія ж вирішила забути про кохання заради дітей. Невже Максим від неї відмовиться? Чи розповість він їй про зраду Юрія? І чи дізнається сам про те, хто викрав його колишню дружину? Також попереду на нас чекатиме достатньо багато зіткнень між Юрою та Максом, і ці моменти будуть дуже емоційними. До речі, цікавим фактом серіалу є те, що рекордсменом по бійкам у серіалі став Артемій Єгоров. Його персонаж Максим тричі бився з конкурентом Юрієм, а також були бійки з бізнесменом Едуардом та сутичка з бандитським угрупуванням. Але, за словами Артемія Єгорова, особливість зйомки бійки у мелодрамі полягає у тому, що справжніх ударів актори одне одному не завдають, все відбувається без фізичного контакту. Чого не скажеш про ляпаси, які Юрій, роль якого виконує Сергій Кисіль, отримував від жінок. Жінки мого персонажа били по-справжньому, тому ляпасів за весь знімальний процес я отримав добряче.